Артемовський виходить з тіні. двохсотий день народження призабутого українця, автора першої української опери, відзначили театральною постановкою. Черкаський драмтеатр – одне з небагатьох місць в Україні, де вшанували пам'ять видатного черкаського композитора. Бо проект постанови, який передбачав святкування ювілею Семена Гулака-Артемовського на загальнонаціональному рівні, Верховна Рада так і не ухвалила. Тому черкаські актори вдалися до радикальних заходів. Вони вийшли під стіни парламенту. Втім, не на Грушевського, а прямо посеред театру. Як усе було, бачили наші кореспонденти.
Для протестів у акторів чимало підстав. Все, що можна довідатися про видатного черкаського баритона Семена Гулака-Артемовського, невелика стаття в інтернеті. А єдина книга, в якій більш-менш повно висвітлено його життя, видана півстоліття тому. Навіть напередодні двохсотлітнього ювілею держава не попіклувалась про вшанування його пам'яті.
Одірви ж от серця тугу, рознеси по полю, щоб не плакався я, бідний, на нещасну долю.
В радянські часи до постаті Гулака-Артемовського ставилися більш уважно. Тоді на честь поважної дати, сто п'ятдесятиріччя з дня його народження, видано монографію та навіть поштову марку. В сучасній Україні на ювілей композитора звернув увагу лише Нацбанк. Він увів в обіг срібну монету із зображенням автора та персонажів його опери. На малій батьківщині його пам'ятають не тільки як автора «Запорожця за Дунаєм».
Це був такий алмаз, смарагд, багатогранний. Він був і гіпнотизер, і географ, він займався і малюванням, і навіть, на жаль, не збереглись поеми його, але у Шевченка у щоденниках, от сьогодні був, був цей уривок у виставі, коли він каже, дуже гарні поеми пишеш, ти поет, але вони, на жаль, не збереглися, ці поеми. А так би була ще одна сторінка життя Гулака Артемовського.
Аби про широту обдарувань нашого земляка дізналося більше людей. Така, за словами режисера, головна мета вистави «Невідомий Артемовський». Утім, про те, що останній також був художником, винахідником, цілителем та географом, у виставі сказано мимохідь.
Я е, намагаюся заповнити ті лакуни, які є в нашій сучасній е, культурі, в нашій ідеології відносно національної пропаганди. А чому ми боїмось цього? Чому ми боїмось бути пропагандистами всього кращого, що є у нас і в історії, і в нашому сучасному?
На сцені поряд із Артемовським з'являється композитор Михайло Глінка, який допоміг музикантові у його становленні, Тарас Шевченко, з яким Семен товаришував, Пантелеймон Куліш та інші. Вистава, створена на основі документів та архівних матеріалів, оповідає про всі знакові події в житті великого українця, про навчання в Італії, роботу в Петербурзі та Москві.
Мене щось морозить, Саша.
Невдалі гастролі в Москві, відмінили десять вистав, скоротили, потім виїхали до Тули, потім Харків десять вистав, Курск сім вистав, потім Тула. Повернулись до Петербурга тільки першого жовтня.
Семенчику, ти дуже стомився. Тобі треба відпочити.
Виставу готували дуже швидко. На все про все актори мали близько двох тижнів. Утім, робота над нею ще триватиме, говорить режисер. Показати невідомого Артемовського трупа планує в кожному районному центрі ближче до літа, як тільки-но драмтеатр стане на капітальний ремонт. Олексій Хуторний, Віктор Надточій, ВІККА Новини.